Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал годувати котиків. На вулиці весь день дощ, але вже трошки прекратився, може, ми їх погодуємо, бо в нас їжа наготовлена. Ось уже й котики вечеряють, хтось уже й поїв. Сірий вже поїв, Васька. Тут наш новий рижик, тут наша долматка, а тут два колобки, а там димок їв з Ваською. Там уже нас затопили. Вже вон ми поперебирали, попіднімали картони, щоб швидше просохли. Там я накидала тряпок, щоб впіталося, щоб не лилося сюди, бо піде далі вода. Тут так нас топили, що тут е, така калабаня стояла води років два назад, що без чобіт сюди не пройшов би. Це вже знов починають. Коти мішають, а е, жити не вміють, щоб не топити, щоб не кидати все в каналізацію. Люди думають, що каналізація вся пройде. Не треба виносити сміття з хати, треба викидати все. Так ми й живемо.